Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Audi e-tron 2022 року випуску. Автівка в нас повністю електрична. Запас даного автомобілю десь 400-450 км. Ось в такому гарному синьому кольорі вона виконана. Камери 360, сліпі зони, повний привод Quattro. Батарея в неї 95 кВт. Ось так вона виглядає з лівого боку. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось такий чудовий коричневий шкіряний салон. Тут у нас є підігрів заднього ряду пасажирів, центральний підлокітник, клімат-контроль заднього ряду пасажирів. Ось так все гарно виглядає. Чорна стеля в поєднанні з панорамою. Ось так все стильно та гарно. Спереді у нас все набагато цікавіше, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння з електрорегулюванням. В такому стані у нас водійське сидіння. Воно в ідеальному стані, так як пробіг в автівки всього лише 15 тисяч кілометрів. Ось таке у нас мультимедійне кермо від Audi шкіряне. LCD приборка, ось так вона гарно виглядає, все стильно. Тут в нас монітор мультимедіа надвеликий, монітор клімат контролю. Ось так це все виглядає. Ось такий у нас дуже стильний рычаг перемикання передач, кнопка старт-стоп. Ось так все гарно виглядає. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Покупку можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше авто.